Організаторами і меценатами дебютного відкритого всеукраїнського турніру з боксу пам'яті Олександра Семенкіна, колишнього боксера, життя якого трагічно обірвалося у молодому віці, виступила Юлія Саттарова, на ініціативу якої з проведення змагань відгукнулися, зголосилися і допомогли у проведенні керівники комунального підприємства міськради «Спортінвест» за підтримки виробника спортивного харчування «Повар-Про». Вони вже мали подібний досвід, коли на початку листопада минулого року тут відбувся яскравий вечір боксу, який мав статус турніру на кубок їхнього підприємства і справив гарне враження як на учасників, так і уболівальників.
Благодаря родственникам Александра Семенкина, к сожалению, уже 5 лет его с нами нет, обратились его родственники с просьбой, можно ли провести в здании КП «Спортинвест» такое мероприятие. Ну, естественно, уже опыт у нас есть, мы буквально в ноябре месяце пробовали такой турнир провести, у нас это получилось. Все были и спортсмены, и судьи, и зрители были довольны. То есть массовое мероприятие прошло как бы на ура. Ну, естественно, уже имея опыт, мы решили пойти навстречу родственникам и сделать такой замечательный турнир при их поддержке, при их спонсорской помощи.
На початку короткої церемонії відкриття учасники, судді та уболівальники, які вщент заповнили не тільки імпровізовану трибуну, облаштовану прямо у залі, але й виноградними гронами звисали по її периметру на балконі, хвилиною мовчання вшанували пам'ять Олександра Семенкіна, який недовгим своїм життям встиг залишити по собі гарний слід у душах і серцях тих, хто його знав, дружив і спілкувався.
Александр был очень хороший друг. Это человек, который всегда придет на помощь в любое время суток. Очень порядочный, очень добрый, отзывчивый человек был. И очень приятно, что находятся люди, которые организовывают такие мероприятия, увековечивают его память. Было бы хорошо, если бы этот турнир стал уже традицией и ежегодно собирали много спортсменов из разных стран.
Після виконання державного гімну, який став прологом турніру і наступного запального виступу на ринзі симпатичних дівчат з черлідингу і танцювальних груп підтримки спортивних команд, на ньому з'явилася перша пара боксерів, якій належало відкривати сутички, яких того вечора загалом нараховувалося 12. У ході них були розіграні нагороди у двох категоріях серед молоді і 10 серед еліти майстрів. Окрім спортсменів, низки клубів нашого міста та інших областей України у поєдинках взяли участь представники Куби, які, до речі, вперше боксували у Дніпрі, а також атлети з Узбекистану, Азербайджану і Вірменії. Один з найтитулованіших спортсменів останньої країни, заслужений майстер спорту Радянського Союзу Сурен Казарян, нині обслуговував бої у ролі рефері і був приємно вражений тим, що відбувається.
Мне очень приятно и очень хорошо, что такие соревнования должны почаще провести, чтобы пропаганда была большая. Потому что сегодняшний день молодежь сейчас не то.
Эти компьютеры, эти телефоны и так далее мешают. Но рады, что есть сегодня школа, великолепная школа, великолепные боксеры, которые могут стать большими спортсменами.
Здається, тільки після таких теплих і приємних слів відгуку про турнір з вуст легендарного боксера, а нині арбітра, справилася з хвилюванням і головний винуватець, організатор і меценат проведення змагань Юлія Саттарова.
Очень волнительно. Я очень переживала, как все будет, сколько придет людей, как все пройдет, само мероприятие. Но сейчас я уже успокоилась, вижу, что все хорошо. На самом деле человек, мне кажется, жив, пока люди помнят о нем. И это самое главное. Вот сегодня здесь очень много людей, и я понимаю, что все помнят. Прошло 5 лет, но все помнят Сашу, Сашины заслуги в спорте. Мне очень приятно.
Звісно, відвідав турнір і новоспечений голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв. За короткий проміжок свого перебування на посаді міського очільника він, серед іншого, навіть встиг екіпірувати єдиною формою підлеглих і, звісно, тішиться змаганнями такого рівня, тому що, на його думку, Дніпро заслуговує на подібне. Більше того, наприкінці травня місяця поточного року наше місто буде приймати чемпіонат України за участі найсильніших вітчизняних боксерів.
У нас очень большой город, у нас очень много выходцев, очень много хороших боксеров с Днепропетровска. Ребята очень хорошо начала последнее время, вот последний год-два начала оживать бокс очень хорошо. От одного меня или кого-то это результата никакого не будет. Вот ребята проводят, молодцы, хорошая организация.